22 березня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться в анонсі. Поховали бійця АТО, прощання з військовим, прийняті рішення, сесійне засідання, горить трава, вберегтись від пожеж. Обмінюватимуться досвідом, угода про співпрацю, тріщить по швах, доля аварійного будинку, вечір поезії, творчий захід. Мукачівці попрощались з бійцем АТО Володимиром Заяцем. Віддати останню шану військовому прийшли друзі, рідні та побратими. Помер капітан 53-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України під час проходження військової служби. У бійця залишилось два сини. Поховали військового на Алеї Слави Мукачівського центрального кладовища.
Володимир Михайлович Заєць 1962 року народження служив у 53-й окремій механізованій бригаді і виконував свій військовий обов'язок в Донецькій області. Товариші по службі кажуть, був справжнім бойовим офіцером, добродушним та чуйним. Пішов із життя Володимир Михайлович через гостру серцеву недостатність 17 березня під час проходження військової служби.
Багато запитань ставить родина, багато запитань ставимо ми. Коли людина в розквіті сил, бажаючи захищати, бажаючи дарувати надію і дарувати нам життя, відходить від нас, і ми з жалем і з болем проважаємо його у ту останню путь. Але відлуння тих запитань, які залишилися відкритими, напевно, ще будуть довго і довго лунати в наших серцях.
У Володимира Михайловича залишилося два сина. Попрощатися із захисником прийшли родичі загиблого та товариші по службі, які не приховували своїх емоцій.
Багато наших воїнів мають сподівання. Сподівання не стільки побачити себе героєм, але скільки залишити по собі мир вдома, виконуючи свій певний обов'язок, який є даний кожному з нас. І хтось скаже, що цей обов'язок є гнівливий перед Господом Богом, що не так би мало бути, і насправді скажу вам, що не так. Але якщо ми читаємо у Святому Письмі, що завжди, коли наступала якась певна несправедливість, чи з одного, чи з іншого боку, завжди наступала якась жертва смерті.
Поховають бійця на Алеї Слави Центрального Мукачівського кладовища.
Мукачівські профтехучилища можуть отримати 7 мільйонів гривень дотаційних коштів. Голова Закарпатської ОДА підписав розпорядження про розподіл стабілізаційної дотації, що надійшла з Кабінету міністрів на 2016 рік між бюджетами міст обласного значення. Кошти в сумі 15,5 мільйонів підуть на видатки для професійно-технічних навчальних закладів пропорційно до кількості учнів із розрахунку по 3700 гривень на кожного учня. Ужгород у трьох ПТН, за якого навчаються 1270 учнів, отримає 4 мільйона 700 тисяч гривень. Берегово в одному ПТН, за якого навчається 360 учнів, 1 мільйон 300 тисяч гривень. Мукачево в трьох ПТН, за якого навчається 1900 учнів, 7 мільйонів 86 тисяч гривень. Хуст у двох ПТН, за якого навчається 628 учнів, 2 мільйона 340 тисяч гривень. Кошти надійдуть окремими траншами, починаючи з березня і закінчуючи червнем цього року. Про рівень злочинності та соціально-економічне становище Мукачева говорили на черговому засіданні виконавчого комітету. Звітували і начальники відділів та управлінь міськвиконкому, а також працівники силових структур. Більше про хід засідання Алла Легеза.
Засідання виконавчого комітету розпочав заступник керівника міської прокуратури, який розповів про рівень злочинності у місті.
Маємо ріст тяжких злочинів, досить суттєво у нас виросли крадіжки. Це частини треті, які відносяться до тяжких злочинів з проникненням до житла. Крім того, є незначний ріст злочинів, пов'язаних з наркотичними та психотропними речовинами.
Наступне питання порядку денного стосувалося виконання програми економічного і соціального розвитку Мукачева за 2015 рік.
Загальний обсяг прямих іноземних інвестицій, вкладених в економіку міста станом на 1 січня 2016 року, склав 36,3 мільйонів доларів США. По заробітній платі середньомісячна номінальна заробітна плата штатного працівника міста у січні-грудні 2015 року становила 3604 гривні. По області вона становила 3381 гривня.
Тож кількість експортованих та імпортованих товарів зросла, а в місто залучили більше інвестицій.
Особливо ми бачимо, що протягом минулого року економіка міста Мукачева фактично склала четверть економіки області. Це видно яскраво з цифр. І особливо з початком цього року ця тенденція продовжується по обороту товарів, які експортуються за кордон.
Присутні одноголосно підтримали пропозиції щодо вирішення проблем, що стосуються служби у справах дітей, освіти, майнові питання. Затвердили члени виконкому і звіт про компенсацію витрат за пільгові перевезення.
На території Мукачева у нас є 22 перевізники, які здійснюють пільгові перевезення громадян.
Торік вони перевезли, за їхніми даними, за нашою статистикою, понад 1 мільйон 800 осіб, які мають право на пільги, і отримали від нас компенсації близько 2 мільйонів гривень.
Начальники відділів та управлінь міськвиконкому ухвалили розпорядження, що прийняв міський голова між засіданнями виконкому, а їх було 70. Наостанок присутні прийняли програму демонтажу тимчасових споруд на території міста.
Даним рішенням зобов'язується муніципальну поліцію надати приписи щодо демонтажу власними силами власників даних суб'єктів у випадку невиконання даного пункту силами міського комунального підприємства РБУ буде демонтовано тимчасові споруди з послідуючим відшкодуванням даних витрат.
Всі рішення виконкому депутати міської ради ухвалять на сесії, що відбудеться 31 березня.
Закриття митного посту Тячів викликало обурення місцевих експортерів. Хоч закрити його запланували 25 березня, втім досі закарпатська митниця не поінформувала суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності про порядок оформлення митних процедур особам, акредитованими на цьому митному посту. Експортно-імпортні операції у місті Тячів та місті Хуст митний пост Тячів вже перестав оформляти, хоч на терміналах десятки машин митники нічого пояснити не можуть. Прокоментував ситуацію Іван Габор, голова Тячівської асоціації деревообробників та лісозаготівельників.
Митний пост у Тячеві і у Хусті вже закриті. Вони на сьогоднішній день, на вчорашній день вже не функціонують. Без жодних попереджень експортерів, імпортерів. Прибули машини, десятки машин завантажених не тільки пиломатеріалами, прибули на митні термінали, комп'ютери виключені, митники розводять руками, нічого не пояснюють. Жодних керівництво митниці на зв'язок не виходить. Ми звернулися до керівництва області, теж поки що жодної відповіді не маємо. Серед вантажних автомобілів багато іноземних автомобілів. Що ми маємо пояснювати нашим партнерам на Заході?
Учасникам зовнішньоекономічної діяльності Тячівщини відтепер доведеться їздити або у місто Виноградів за 65 кілометрів, або у Великий Бичків за 40 кілометрів. А це додаткові витрати часу і коштів, тим більше, що у Великому Бичкову ще нічого не облаштовано. Підприємці не розуміють, навіщо закривати один підрозділ, не відкривши попередньо інший. Громадська спілка Асоціація деревообробників Тячівщини підготувала та відправила листи керівництву Закарпатської митниці з проханням надати детальну інформацію про те, як і де тячівські експортери будуть оформляти експорт і імпорт. Закриття на Тячівщині митного посту Тячів неабияк збурило місцевих експортерів, які готові відстоювати свої інтереси всіма дозволеними чинним законодавством способом. За підтримкою вони звернулись до народного депутата Василя Петьовки, який направив депутатський запит голові Державної фіскальної служби України Роману Насірову. У запиті йдеться про те, що ліквідація митного поста Тячів та сектору митного оформлення Хуст автоматично призведе до припинення функціонування місця прибуття митних вантажів у містах Тячів і Хуст. Створить економічно невигідні умови для підприємців Тячівського, Рахівського, Міжгірського районів.
Призведе до зростання черг під час митного оформлення вантажів, несвоєчасного виконання контрактів, створить нові корупційні передумови, призведе до зменшення поступлень до бюджету та негативно відобразиться на іміджі країни. Народний депутат Василь Петьовка вважає, що для ефективного виконання завдань митниці було б доцільно зберегти функціонування митного поста Тячів та сектор митного оформлення Хуст, а також відкрити функціонування сектору митного оформлення Великий Бічків. Народний депутат звертається до голови Державної фіскальної служби розглянути можливість скасування наказу, згідно якого буде ліквідовано митний пост Тячів. Із Закарпаття в колонію на Рівненщині відправили чорнослив з наркотиком. У Пилиську виправну колонію, що в селі Іванчі Володимирецького району Рівненської області, надійшла посилка із Закарпатської області. Працівники установи оглянули передачу і виявили в одному з пакетів сухофрукти. Згорток із білою пігулкою був захований у чорносливі. Наркотик вилучили, а про подію повідомили правоохоронців. Поліція затримала берегівчанина, який у шафі вирощував коноплю. Берегівські правоохоронці затримали місцевого мешканця, у домі якого виявили наркотики. 43-річний чоловік пояснив, що зберігав їх з метою власного вживання. Як виявилося, в одній із кімнат наркоділок облаштував шафу для вирощування забороненого наркозілля. Під спеціальними лампами, повітроводом і вентилятором берегівчанин вирощував у горщиках коноплю, загалом 10 рослин. А в печі правоохоронці знайшли схований пакет із речовиною, схожою на марихуану, вагою близько 100 грамів, та наперсток із залишками марихуани. Вилучена речовина направлена на дослідження до обласного експертно-криміналістичного центру. За фактом відкрито кримінальне провадження. За скоєне законодавством передбачена відповідальність у вигляді обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років. Прибутковий, однак незаконний. Гральний бізнес на Україні продовжує процвітати. Хоч цей вид діяльності заборонений, підприємливі ділки навчились маскуватись під інтернет-кафе. В одному з нічних рейдів поліціянтів з виявлення закладів грального бізнесу взяли участь і мої колеги, тож більше дивіться в спеціальному репортажі випуску.
Небайдужі громадяни міста переймаються проблемою грального бізнесу, а точніше його безперешкодного існування. На цих кадрах, які надіслали нам у редакцію, видно, що в одному з приміщень встановлені однорукі бандити, які працюють та спустошують кишені людей. Інша ж проблема, коли автоматів немає, але встановлене необхідне для гри програмне забезпечення на звичайних комп'ютерах. Патрульній службі Національної поліції надіслали повідомлення, в якому вказали назву та адресу так званого інтернет-кафе. Після такого повідомлення ми виїжджаємо відразу на місце пригоди.
На лінію 102 дзвонять стурбовані громадяни і доповідають нам, що під егідою інтернет-клубу в закладах, які мають надавати інтернет-послуги, насправді надають послуги грального бізнесу. Тобто під виглядом різних додатків соціальних мереж насправді грають в азартні ігри.
Далі найцікавіше. Інспектори заходять в один із таких гральних залів, і люди починають масово виходити.
Один із гравців розповідає інспекторам, що вже на місці програв значну суму.
Як? За 200 гривень, що так дали ще.
Програли тут?
А.
Варто зауважити, що у цьому закладі вже була перевірка, але з незрозумілих причин він і далі працює. Інспектори патрульної поліції заходять всередину і одразу бачать: тут грають на апаратах із спеціальним програмним забезпеченням.
Добрий вечір.
Здоров'я.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Рядовий Слободянюк.
Що це ви граєте, шановний громадянин?
Надійшло нам повідомлення, що в даному закладі
Ні, можете не виходити, в принципі.
Такі заклади працюють у напівзакритому режимі. У ході перевірки виявили техніку, на якій було встановлено спеціальне програмне забезпечення, і це ми бачимо на кадрах, які були зроблені інспекторами патрульної поліції. Про те, що програми працюють, чітко видно на увімкнених комп'ютерах. Інспектори пробують взяти пояснення від гравців, але ті відмовляються від коментарів.
встановимо вашу особу. Від пояснень, хочете, не хочете, можете відмовити.
Я вже відмовляюся.
Супер, але особу ми маємо право встановити.
Як їх ви будете встановлювати, у мене навіть паспорта не є з собою.
Так. Ну ви нам скажете.
А кілька вам набереш?
Ну до 3 годин маємо право встановити вашу особу в міськвідділі.
Перевіримо.
Тому в ваших же інтересах не брехати. Якщо ви дійсно грали в інтернет-клуб, добре, скажіть нам просто, хто ви такий, пояснення, або відмовтеся, і тоді можете бути вільні. Грають люди в азартні ігри, ну, деякі не заперечують цей факт. Бо я їм задаю запитання, навіщо ви граєте в азартні ігри? Ну, а чому воно тоді відкрите? Ну, тяжко відповісти на це запитання, користі суспільної ніякої вони в цьому не бачать. Задаю їм питання, чи знаєте вони когось знають взагалі, хто зробив якийсь статок з цих азартних ігор. Ну, нікого не знають. А якщо питають, чи знають вони хтось, хто продав квартиру з азартних ігор, то зразу у кожного знаходиться якийсь знайомий.
Схема таких гральних приміщень проста. Біля входу стоїть спеціальний термінал, у який вносяться кошти. Потім ці кошти зараховуються на баланс гравця. Він входить у систему і починає грати.
Не играл, пиши, не играл. Стоял тут.
Ну так хочемо записати, з ваших слів.
Пиши просто, человек там ушел, за кем я пришел, а я здесь.
Так. Працюєте десь? Працюєте десь?
Нет.
На вимогу працівників поліції на місце події виїжджає спеціальна група, якій інспектори передають зібрані пояснення і вже вони вирішують подальший розгляд справи через прокуратуру. Попри заборону грального бізнесу, такі ігрові зали продовжують свою діяльність.
Цієї неділі в обласному центрі зафіксували черговий інцидент між водіями та патрульними поліцейськими. Останні, зупинивши автомобіль на іноземній реєстрації, просили надати відповідні документи на керування транспортним засобом. Однак поспілкуватись спокійно їм не вдалося. Водій поводився агресивно та навіть ліз кулаками до поліцейських. Такі випадки для нових патрульних Ужгорода та Мукачева не рідкість, однак здебільшого вдається вирішити проблему прямо на місці пригоди, як і в цьому випадку.
Куди подіти сухе гілля, траву та чагарники? Більшість цю проблему вирішують традиційним способом – спалюванням, при цьому не замислюючись про наслідки. Таким чином люди не тільки забруднюють навколишнє середовище, а й можуть спричинити масштабну пожежу. Більше про небезпеку спалювання трави розкажуть наші журналісти.
Із настанням весни жителі приватних житлових будинків та дач активно починають наводити лад у домогосподарствах, спалюючи гілки, суху траву та різний непотріб. Але дуже часто вогонь виходить з-під контролю людини, особливо під час вітряної погоди. Такі пожежі завдають шкоди як господарствам, так і лісовим насадженням. Тож зупинити вогонь, що набрав сили, буває дуже непросто, стверджує начальник Свалявської пожежної частини Іван Токарський.
Щорічно ми виїжджаємо буквально по 10-30 виїздів маємо, іменно загорання сухої трави вздовж узбіч, по населених пунктах. Також стараємося проводити в цьому напрямку профілактичні заходи. Профілактичні заходи відпрацювання населених пунктів, ведення між населенням роз'яснювальної роботи.
Коли ви спалюєте рослинність або побутові відходи, виділяються небезпечні, а часом і канцерогенні речовини, що можуть викликати захворювання дихальних шляхів. До того ж, це заборонено законом. Спалюючи суху траву і чагарники, люди можуть не тільки спричинити масову пожежу, а й заплатити чималий штраф, мінімальна сума якого становить 340 гривень, максимальна – 1700. Тож, що робити з сухою травою, листям і гіллям? Найкращий шлях утилізації такого сміття – компостування, що використовують як добриво для городу. Більше про те, як компостувати суху траву та небезпеку спалювання рослинності, дивіться у підсумковій програмі «7 днів».
У Чопі багатоквартирний будинок руйнується на очах. Ще кілька років тому його визнали частково аварійним і розробили проектну документацію для реконструкції будівлі. Через просідання ґрунту тут утворилися тріщини розміром близько 5 сантиметрів, а стеля буквально падає мешканцям на голову. Тим часом міська влада не поспішає рятувати сім'ї, що тут проживають. Цього року рішенням більшості депутатів міської ради ремонтуватимуть тротуари.
Пані Оксана ніяк не може вдома доробити ремонт, адже не знає, коли і в якому місці на стінах квартири з'являться нові щілини. Кілька років тому будинок, що знаходиться за адресою Молодіжна 53, почав розколюватися, а тріщини стали сягати небувалих розмірів.
Там було, можна було руку туди всунути. І чоловік каже, кажу, зима йде, слухай, отоплення, я ж плачу, ну, платим за опалення. Він тоді взяв, позасовував. Спочатку думав пінкою, але я знаю, що не можна, бо розтягне стіну пінка. Давай штукатурим.
Коли за вікном мокра погода, дощ паде прямо зі стелі. Коли на вулиці морозно чи вітряно, те ж саме відбувається і в квартирі. Величезні тріщини у стінах і стелі будівлі пропускають як вітер, так і воду. І така ж проблема чи не у всіх мешканців цього будинку.
В седьмой. Там вообще двое детей, один маленький, там постоянно простуженный, потому что вот такие щели.
И здесь входная дверь просто отошла от стенки вот на такое расстояние. Это я видела сама.
25 мешканців із восьми квартир щодня наражаються на небезпеку, адже будинок у будь-який момент може завалитися. Будівлю визнали частково аварійною, тож вона потребує невідкладного капремонту. Минулого року для її реконструкції вже виготовили проектно-кошторисну документацію.
Царь Галина Васильевна, она взялась за наш дом, пригласила сюда специалистов, они обследовали, были в подвале с моим мужем, муж больше знает, он присутствовал при этом, ходили вокруг, решали что-то с фундаментом.
Але напрацювання попередньої влади зупинилися у мертвій площині. На останній сесії Чопської міської ради більшість депутатів вирішили, що розбиті тротуари – проблема важливіша, ніж аварійний будинок. Тож цього року за міські кошти ремонтуватимуть пішохідні зони.
Я виражав думку про те, що, можливо, треба забрати кошти з тротуара і направити, тому що кошти немалі, 600 тисяч. Вони би фактично перекрили повністю потребу для завершення цих робіт.
Вартість капітального ремонту становить 1,5 мільйона гривень, і таких коштів місцева казна не має, тому тут розраховують на субвенцію з обласного бюджету. Але коштів, передбачених на ремонт тротуарів, вистачило б на першочергові роботи із укріплення будинку. Та в міській раді запевнили, все буде, але не зразу.
Коли я дала запитання заступнику міського голови, чи він дає гарантію про те, що дальша сума, яка буде потрібна на ремонт цього будинку, капітальний ремонт цього будинку, чи буде виділена, він сказав, що він не знає. Я їм піднімала на комісії питання і казала, коли в хазяїна тріщить хата, то він не бруківку ставить на доріжку коло своєї хати, не міняє вікно і не ставить насос на воду, а він ремонтує спочатку хату.
Тож невідкладну реконструкцію частково аварійної будівлі відклали на невизначений термін. Але місцеві мешканці сподіваються, що відповідні служби візьмуться за роботи ще до того, як у будинок прийде біда.
В Ужгороді яму залатали стільцем. Курйозний ремонт від ужгородських комунальників зафіксували жителі обласного центру ввечері понеділка на проспекті Свободи. На перший погляд стілець заасфальтували разом з ямою, але, як виявилося, стільцем, скоріш за все, ремонтники позначили свіжозабетовану решітку каналізаційного стоку під перший стілець-обмежувач, точніше його сидіння з спинкою з обох боків камінцями. Студенти Мукачівського державного університету обмінюються досвідом зі своїми однолітками із сусідніх країн. Черговим кроком у цьому напрямку стало підписання договору про співпрацю з Пряшівським коледжем, студенти якого разом з закарпатськими представлять спільну колекцію одягу на міжнародному конкурсі молодих дизайнерів. Наші журналісти розкажуть більше.
Мукачівський державний університет веде активну роботу у напрямку міжнародної співпраці. Черговим результатом стало підписання угоди з Пряшівським коледжем підприємництва.
Цінним є те, що даний результат виливається вже в спільний результат спільного наукового пошуку.
15 квітня наші студенти разом з студентами даного Пряшівського коледжу будуть приймати участь у міжнародному конкурсі молодих дизайнерів, де представлять відповідно спільну свою колекцію.
Молоді дизайнери мали змогу обмінятися досвідом та познайомитися з традиціями та історією обох країн, що, власне, і надихнуло на створення колекції одягу для конкурсу.
Ми відвідували музеї Словакії, їхні, тобто в Пряшеві, також вивчили культуру їхню і на основі цих елементів, варіантів різних народного самого костюму національного Словакії ми вже виходимо з джерела і створюємо нові моделі сучасного одягу.
Делегація з Пряшівського коледжу висловила вдячність за співпрацю зі студентами та представниками Мукачівського університету і сподіваються на подальшу співпрацю у науковій сфері.
В Ужгороді відкрилась виставка відомого закарпатського живописця, народного художника України Золтана Мички. Роботи майстра прикрасили не картинну галерею, а фоє Генерального консульства Угорщини в обласному центрі. На відкритті виставки побували і мої колеги.
Вже стало доброю традицією для Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород виставляти роботи закарпатських художників у фоє дипломатичної установи. Цього разу власні роботи виставив відомий закарпатський художник Золтан Мичка.
Мы показываем в нашем зале ауле для клиентов и гостей работы закарпатских художников, и венгерских по национальности, и украинских.
Загалом у фоє консульства розмістили 10 робіт художника. Всі вони були написані ще в далекі 90-ті минулого століття. Як розповідає сам автор, мета виставка не показати новинки, а вибрати кращі роботи на релігійну тематику.
Закарпатські художники виставлялися у Угорщині, і там було десь 3-4 роботи. Вони кажуть, а маєте на таку тему? Я кажу, да, є у мене цикл таких робот. Каже, чи можемо перед Пасхою, каже, зробити таку виставку камерну малу? Кажу, добре, я позберу, як хочете, і більше, скільки можливо.
Тема виставки підібрана неспроста, адже вже у ці вихідні всі християни західного обряду, зокрема й угорці, будуть святкувати одне з найважливіших свят – Великдень.
Эта тематическая выставка подготовлена именно для того, чтобы отметить как бы наступающий праздник Пасхи. По нашему западному календару это вот сейчас буквально через неделю у нас Пасха.
Виставка триватиме впродовж 2 тижнів. Зі свого боку, Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород наголошує і надалі проводитиме подібного роду виставки як закарпатських, так і угорських художників.
Вечір, присвячений Всесвітньому дню поезії, пройшов в Мукачівській загальноосвітній школі номер 13. Під час заходу присутні декламували вірші та обговорювали творчість видатних майстрів слова.
Викладачі кажуть, такі заходи покликані привити дітям любов до читання. Побували на творчому заході і мої колеги.
Декламуванням віршів, читанням уривків творів та відтворенням історій кохання відомих майстрів пера так розпочався вечір, присвячений Всесвітньому дню поезії у Мукачівській загальноосвітній школі номер 13. Його завдання – стимулювати інтерес до читання, підвищення інтелектуального та духовного потенціалу школярів.
Сьогоднішній наш захід присвячений Всесвітньому дню поезії. Всесвітній день поезії – це свято, яке ми почали відзначати і щороку відзначаємо із 2000 року саме 21 березня.
Упродовж вечора учні декламували вірші відомих поетів під музичний супровід, переглядали презентацію, присвячену життю та творчості митців, а також обговорювали любовні історії їх життя.
Сьогоднішній захід був присвячений поезії і любові. І ми торкнулися сьогодні разом із дітьми інтимного, але дуже гарного почуття кохання. Сьогодні ми зуміли ознайомитися із коханням Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Тичини, Сосюри. І учні нашої школи як зуміли, але, напевно, все-таки творчо зуміли відтворити найпотаємніші сторінки із їхнього життя.
Учні, які брали участь у літературному вечорі, кажуть, захід їм сподобався, до нього готувались старанно та заздалегідь.
Цього заходу ми вже готувалися досить давно. Ми є творчий клас, і ми вирішили зробити такий захід, який стосується письменників, адже їхня доля багато має таємниць. Допомогла нам в цьому наш класний керівник, колишній Тетяна Володимирівна. Ми їй дуже вдячні. Ми дізналися на цьому заході багато нового про кохання таких видатних людей, як Сосюра, Шевченко чи Франко.
Літературний вечір учні школи завершили танцями в парі.
Цьогорічний березень багатий на природні аномалії. У вівторок, 22 березня, на Перечинщині випав весняний град розміром з волоський горіх. Зазвичай град випадає тільки в теплу пору року, переважно влітку, при зливах та грозах. Та цьогорічна весна дивує закарпатців своїми погодними несподіванками.
22 березня. За календарем весна, та природа приготувала нам сюрприз. На Перечинщині випав град величиною з горошину.
Чорна хмара насунулася над селом Дубриничі зі словацької сторони. Близько 14:30 всього хвилин 5 падав град, а потім плавно перейшов у дощ. Місцеві жителі, особливо молоде покоління, навіть не пам'ятає, коли востаннє аномальне для цієї пори року явище природи бачили востаннє.
Років 10 такого не було.
У 2003 році. Ну, але не 22 березня, а 24.
Хвилин за 20 від граду не залишилося й сліду, а через годину вийшло сонце. Така вона весна в Карпатах.
Таким був день сьогоднішній очима наших журналістів. Бажаю вам сонця та весняного настрою. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі на цьому ж каналі.